Ввечері та вночі агресор продовжував атаки на Нікопольщину. По райцентру та Червоногригорівській громаді вдарив дронами. Мирівську громаду обстріляв з важкої артилерії. Понівечений приватний будинок, мешканці неушкоджені. Вибух пролунав і у Дніпровському районі. Ворог вгатив по інфраструктурному об'єкту. Також вчора близько 18-ї години в області було чутно вибухи. У Дніпровському районі захисники неба знищили ворожу ракету. За уточненою інформацією, у Дніпрі та Любимівській громаді 13 постраждалих. Трьом медичну допомогу надали на місці, ще троє, серед яких і 15-річний підліток, лікуватимуться вдома. Двоє чоловіків і дві жінки залишаються у медзакладі. В обласному центрі понівечені 33 приватні будинки. Побито 10 авто та навантажувач. Нині на місці працює наша знімальна група.
Зараз ми знаходимося в одному з приватних секторів обласного центру, де вчора тут впало вороже збите залізяча. За словами представників з повітряного командування «Схід», вчора в небі над Дніпропетровщиною було збито одну ворожу крилату ракету. І зараз ми знаходимося біля одного з будинків, який постраждав чи не найбільше. Вибиті двері, вибиті шибки, вибиті вікна, пошкоджений дах, пошкоджені стіни, перебиті стіни. І це лише один з будинок із понад 30. Далі пропоную послухати пряму мову очевидців та мешканців цього району.
Спалах, і перед глазами шум, і, ну, як наче хлопушку хто сорвав, так. Так, ну, як під вухом, і зразу зазвеніло в усі. Взрыв був там, чи що там, я знаю. Сиділи на кухні, повечеряли, віддихали. Діти до мене приїхали в гості. Скло розгребли і все. Вчора була волонтери були, привезли нам матеріал, пленку і накриття на кришу. Сьогодні повинні приїхати допомогти. Треба об'єднатися. Самому тяжело. Наслідки. Наслідки ці, що вийшло від удару, то, звісно, треба об'єднуватися. Осколки, стіни порозбивали. Вон двері пробиті насквозь. Ну, а там тільки з вулиці, тут ми не вийдемо, там завалено все. Треба з вулиці обійти. Обійдемо во двор, я покажу. Осколками діти, звісно, дітей посікло. Зараз в лікарні, ну, надали допомогу, звісно, дочки осколок витягли, ну, в голові, бо возле виска був осколок витягнули. Зятя порізало теж. Зараз він в лікарні, зараз осколки виймають скла і в глазах, і, ну, коротше, і в голові теж витягнули. Син госпіталізували, Мечникова лежить, перебита рука, осколок у руці.
Також поруч з зруйнованими будинками розгорнуто штаб допомоги. Сюди можуть звернутися люди, які постраждали внаслідок падіння ворожого залізяча, для того, щоб їм надали допомогу.
Мама сьогодні, да, зверталася, тому що у нас же два вікна не закриваються зовсім. Там в самий момент, коли це сталося, я була не вдома, я живу в іншій будівлі. А потім, коли у нас є загальна група посілкова наша, коли я побачила, що почали обсуждати бурно всю цю тему, я зрозуміла, що щось вдома не так, почала дзвонити і мамі, і мама трубку не брала, і сестрі, вона взагалі не в зоні досягаємості було. Ну, я чоловіка попросила, він мене сюди зразу ж відвіз, ну я дуже приїхала, тут вже було. Ну, сусіди цих я знаю, ну вчора у них тут ну, воріт просто не було, це вони вже там і далі вікна, ну, знаю, це те, що розбита повністю будівля, знаю дуже добре цих людей. Я знаю, що чоловік власниці, да, він в реанімації зараз після вчорашнього. У молодшої доньки осколок в нозі і голову чуть-чуть заділо, так. А інші там, слава Богу, живі. Ну.
Тож ми разом все відбудуємо, ми разом все відновимо. Не забувайте підтримувати Сили оборони України.